Сучасний світ вже неможливо уявити без техніки. Вона щільно увійшла в життя кожної людини, і ми звично користуємося нею щодня. Обслуговуванням та удосконаленням техніки займаються інженери механіки. Які можуть опанувати будь-який механізм спеціалістів, які володіють високомеханізованими технологіями сучасного агропромислового виробництва, готує навчально-науковий інститут механотроніки та систем менеджменту Харківського національного технічного університету сільського господарства імені Петра Василенка. На сьогодні наш інститут є базою для проведення науково-дослідних робіт. У нас випробування проходять трактори заводу ХТЗ, випробування проходять машини індустріальної, Альної групи УПЕК Лазівського ковальсько-механічного заводу це дає нам можливість давати студентам сучасні знання сучасної техніки, вони приймають участь в цих випробуваннях, приймають участь, коли отримують різноманітні робочі професії. Вони працюють з цією цією технікою, і коли вони приходять на виробництво, їх знання вже достатні, щоб бути на рівні з виробничниками, щоб забезпечувати всі технологічні процеси на виробництві навчально науковий інститут механотроніки і систем менеджменту пишається своїми випускниками, які працюють головними інженерами та керівниками сільськогосподарських підприємств. Багато з них посідають відповідальні державні посади. Окончив інститут тисячу дев'ятсот Працює роботи председателем Наблюдательного совета заводу імені Фрунзе. Я вважаю, що примус в тому, що нам преподавателі придавав носили знания очень высокой квалификации. Были пожилые и опытные. И благодаря им мы не испытывали недостатков знаний. Встречаясь с японцами, с китайцами, с немцами, с итальянцами, со всеми иностранцами, я по своей продукции встречался. И не хуже чувствовал их. Это была всегда кузница кадров. И очень хорошая. И поверьте, наши выпускники добились очень много. Если взять любой район, любого глава администрации, я уверен, что ну, 25% заканчивали Харьковский институт механизации и электрификации, сельское хозяйство по районам. Что сейчас развивается стабильно? Только сельское хозяйство. Есть рост, каждый год добиваемся лучших и лучших результатов. Это благодаря чему? Только кадры решаются. Кто главные деревни? Это инженер, механик и агроном. Будет хороший агроном и будет хорошая техника, правильно будет обрабатывать землю, есть залог успеха. Я учился в Чуйбобчанском лесном технике. Я закончил в 1974 году и работал в Даниловском опытном лесхозе, в Южном лесничестве, бригадиром тракторной бригады. Работая бригадиром тракторной бригады, я решил повысить свои знания и поступил учиться заочно в Харьковский институт электрификации и механизации сельского хозяйства, факультет механизации. Вот, получил диплом инженера-механика. А после окончания э, института я, меня взяли работать управляющим домами Харьковского облсполкома. Имея высшее образование, я работал управляющим облсп, домами облсполкома. Затем... работал заместителем директора Госпрома 20 лет. В настоящее время я работаю директором департамента административно-хозяйственной деятельности. Институт механотроники и систем менеджмента готує не тільки інженерів-механіків, а й фахівців з якості, стандартизації та сертифікації. Директор компанії Удав Україна, а то Фредмант Агрікорс предложение в образе бизнесе. Безусловно, образование должно быть непрерывным на протяжении всей жизни, а университет как принципе, любой университет, он дает направление и учит учиться, вот, і в дальнейшем это применяется, потому что сегодня, в принципе, там и э, с наличием интернета, различных конференций, мастер-классов, можно постоянно поддерживать свою подготовку, но университетскую базу никто не отменял, и она именно, именно она учит нас учиться дальше. Де і ким би не працювали випускники Інституту механотроніки та систем менеджменту, вони з теплом і любов'ю згадують роки, проведені в стінах Альма-Матер. 34 года э, моей деятельности связано с этим институтом. Вначале это было занятие наукой в должности старший научный сотрудник. Вот. Затем э, защита диссер, кандидатской диссертации и работа доцентом. Вот. После этого мы организовали в рамках э, кафедры тракторы и автомобили э, нынешний, нынешнюю фирму «Украгрозапчасть». Вот. И мы до сих пор постоянно сотрудничаем с институтом. Во-первых, выпускники института лучшие получают у нас трудоустройство. И почти половина сотрудников фирмы ⁇ это выпускники института. Пришел на работу в 2005 году, работать на склад. Работал товароведом. Перевели работать уже, когда проработал достаточно определенный период времени, перевели работать в отдел сбыта. В 2007 году перевели меня работать на должность регионального отдела сбыта. Здесь по сегодняшний день работаю, продаем запасные части, продаем технику. На сегодняшний день техника становится все более технологичная, более сложная, более современная. Поэтому на сегодняшний день в сельском хозяйстве э, нужны специалисты, которые разбирались бы в этой технике. И институт Василенко точно такие знания дает. Люди, которые оттуда выпускаются, они разбираются в этой технике. З метою популяризації професії інженера механіка визначення кращих студентів з різних практичних навичок і впровадження інновацій у виробництво, на базі інституту механотроніки та систем менеджменту щороку проводиться професійне свято День механіка, основною місією якого є інтеграція освіти, науки та виробництва. У заході беруть участь студенти аграрних вишів, автотранспортних автодорожніх і машинобудівних технікумів та коледжів. Представники административных установ, підприємств та господарств. Есть не случайность, то что три последних года подряд в Харьковской области у нас собираются рекордные урожаи зерновых и зерно бобових культур. Я уверен в том, что работники, выпускники этого замечательного вуза, э, те знания, которые они приобретут и приобретают каждый день. В этом вузі они примінять їх на практике і будуть внедрять в жизнь, що в дальнейшем в цілому буде способствовати укріплення продовольства та безпасності Навчально-дослідні поля університету імені Василенка є базою для проведення випробувань нових сучасних зразків техніки машинобудівних підприємств. Зрозуміло, що від взаємодії вишу з підприємствами залежить вирішення основного завдання освіти підготовки висококваліфікованих фахівців, конкурентоспроможних на ринку праці. Хорошого спеціаліста ми не зможемо підготувати без мнення производства Производственники в первую очередь заказывают, как учить и чему учить. На дне механика, который мы проводим, мы каждый год приглашаем производственника. Вот как раз производственники смотрят, что умеют наши студенты, чему они научились за два года, и вносят коррективы. А вторая часть уже этого праздника – это обменяться с производственниками, обменяться с науковцами других вузов, мнениями научными направлениями, ну и вообще определиться, чему надо учить и как надо учить. Несомненно нужно, и эта дружба, насколько я знаю, уходит еще в предвоенные времена, потому как создатели машин и инженеры, которые их используют, должны, ну очень часто встречаться за одной партой, за одним столом, потому что они, ну, они продолжение друг друга. Без качественной эксплуатации наша техника не будет успешной. А мы не сделаем хорошую технику, если мы не будем иметь от них информацию, которая иногда нам и не нравится. Даже. Мы участвуем в нем ежегодно. Иногда мы бываем с техникой, иногда без техники. Но когда видишь горящие глаза студентов, в общем-то, я сам когда-то был. Преподавателям Эти мероприятия очень полезні. Тим більше, що сюди приїжджають представники хазяйства. Цікавим для учасників заходу виявився науково-практичний семінар Оптимальні техніко-технологічні рішення в рослинництві», на якому вчені інженери та виробничники у галузі механізації виробництва сільськогосподарської продукції змогли обмінятися досвідом в рамках свята серед студентських команд вишив східного регіону відбулися конкурси на край. Щого водія та кращого техніка, кращого діагноста та кращого налагоджувача, кращого з теорії інженерних рішень та кращого фахівця з конструкції техніки, кращого фахівця з обробітку міжрядь та з виконання оранки. Справляється, добивається равномірності, пахоти, тобто це регулює плуг на задану глибину, щоб всі корпуса плахали на одну глубину. Хороші приїхали до інших вузов. І видно, що ребятки хороші, підготовлені і нормально проводять регулювання. Виходить гарно, стараються хлопці, молодці. Дехто у нас з хлопців навіть з поля для того, щоб прийняти участь тут в конкурсі. Ну, я маю на увазі не з нашого вузу, а Є і такі хлопці, які вчора буквально в полі орали. Ми приймаємо участь вже е, протягом п'яти е, років. Щороку приїжджаємо, нам тут дуже подобається. Е, показуємо свої навички, дивимось, е, як інші навчальні заклади працюють, як навчають студентів, і дивимось, де е, маємо свої прогалини, щоб наступного року їх якомога як зменшити, якщо взагалі не виключити. На конкурс прийшло к нам 9 студентів із вищих очівних заведений і техніку мови коледжі з них. Очень хорошо проявилися всі студенти. Однак необхідно можна було виділити лучших. Студентам давалося задання давалось задання тестування. Нужна було ответить на 30 вопросов в течії 15-20 минут. З этим заданням студенти справились просто на отлично. До участі в конкурсах студенти навчальних закладів підійшли з відповідальністю. Певно, тому і результати були гарними. В залотівському районі я живу. Село Лютовка, Там от я проживаю, там я училась. Помагали мне, треніровали мене. Тож я вдячна дуже. І ще також друзі допомагали, тоже очень поддерживали. Всем большое спасибо за это. Переможці в професійних конкурсів було відзначено грамотами і пам'ятними призами. Враженнями від проведених конкурсів поділилися організатори та учасники змагань. Дуже понравилася. вважаю, що дуже полезна міроприятия. Ребята це будет для того, щоб владі знаннями навиками експлуатації техніки. считаю, що випускники. университета, которые владеют этими навыками, будут сразу быстро завоевывать авторитет среди рабочих, среди своих трактористов, механизаторов и так далее. Борьба была очень жесткая, я скажу. Ну, было очень тяжело завоевать это место. Я даже не рассчитывал на то, что я его получу. Мне было приятно очень получить эту грамоту, по услышать, как звучит Имя нашего университета, прославить его, так сказать, было приятно. По жизни люблю эту профессию и хочу стремиться достичь высокого уровня, чтобы работать, занимать должные места на предприятиях и поднимать нашу страну, выращивать сель сельскохозяйственную продукцию, кормить наших людей. Хорошо, проехали, поздравляли друг друга. Короче, все замечательно. Спасибо нашему декану. Університету за міроприяття, спасіба Харківському університету за піддержку Луганського університету. Я хотів би більшого як декан, звісно, але тут спортивний азарт, певні правила в журі у нас. Повністю кваліфікований, туди входять з різних вищих навчальних закладів. Тому на сьогодні не було жодної суперечки. Ну, десь ми стали першими, десь другими, але це є привід, щоб на наступному році займати. Покращитися і займати перші місця свято закінчилося розважальною програмою художньої самодіяльності навчально-наукового інституту механотроніки та систем менеджменту і смачною польовою кашею, яку змогли скуштувати всі бажаючі.